Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні тема нашого уроку – теплові двигуни і коефіцієнт корисної дії теплових двигунів. Для початку давайте пригадаємо, що тепловий двигун – це машина, яка працює циклічно, тобто повторюється цикл роботи і перетворює енергію палива, тобто теплову енергію, яка виділяється в процесі згоряння палива, на механічну роботу. До основних компонентів будь-якого теплового двигуна відноситься нагрівник, це безпосередньо те, в чому згорає наше паливо, виділене тепло подається на робоче тіло, яке вже внаслідок циклічності своєї роботи перетворюється на механічну енергію і, відповідно, є частина втрати тепла, яка називається холодильником. І в залежності від того, з яким типом палива ми маємо справу і які конкретно перетворення теплової енергії в механічну відбувається, ми і маємо різні види теплових двигунів. Це і парова турбіна, це і двигун внутрішнього згорання, який працює або на бензині, або на дизельному паливі і так далі. Якщо ви пригадаєте, коли ми з вами розглядали коефіцієнт корисної дії нагрівника, там ми говорили про те, що 100% енергії, яку ми отримуємо в результаті згоряння палива, ніколи не буде передаватися на виконання корисної роботи. Чому? Тому що величезна втрата тепла в навколишнє середовище, в якісь інші частини, втрата від переходу енергії з одного типу в інший. Все це накладає умови і треба ввести фізичну величину, яка показувала у відсотках, який же процент, да, який відсоток оцієї повної кількості теплоти, яку ми отримуємо в результаті спалювання того чи іншого виду палива, іде безпосередньо на виконання корисної роботи. В цьому випадку і вводиться коефіцієнт корисної дії. Якщо ми говорили про нагрівник, да, там був нагрівник. Тут ми будемо говорити про коефіцієнт корисної дії теплового двигуна. Визначається він дуже схожий на коефіцієнт корисної дії нагрівника. Єдине, в чому різниця, зверніть, будь ласка, увагу, якщо для нагрівника ми з вами казали, що треба Q корисне на Q повне, виражене у відсотках, так, це у нас був з вами коефіцієнт корисної дії нагрівника. Для теплового двигуна повна енергія, яка виділяється в процесі згоряння палива, йде на виконання механічної роботи. Тому тут замість Q корисне ми спостерігаємо корисна робота. Знову таки, Якщо проаналізувати нашу формулу, то ми можемо з вами говорити про те, що Q повне – це завжди та кількість теплоти, яка виділяється в процесі згоряння палива, тому формула для її визначення буде Q на M. Що ж стосується корисної роботи, то в залежності від умови задачі робота, пригадуємо основне означення, це добуток сили на переміщення, це одна формула, яка може бути використана. Якщо мова йде про роботу сил тяжіння, це може бути робота МЖH виражатися у формулі, а якщо мова йде про потужність, да, якогось двигуна, то тоді ми можемо використовувати і пригадати співвідношення роботи і потужності. Тоді робота в цьому випадку буде визначатися добутком потужності на час її виконання. В залежності від умови задачі, да, ми можемо коригувати вже, яку конкретну роботу, за якою формулою ми будемо визначати. Ну, а тепер давайте безпосередньо розглянемо, як же використовується наша формула для розв'язування задач. І задача під номером 1. Під час повного згоряння палива в двигуні виділяється 500 кДж теплоти. В результаті двигун виконав корисну роботу, яка дорівнює 125 кДж. Визначити коефіцієнт корисної дії теплового двигуна. Складаємо коротку умову задачі, аналізуючи те, що у нас записано в її умові. Під час повного згоряння палива виділилося 500 кДж теплоти, значить Q повне в нашому випадку буде дорівнювати 500 кілоджоулів. Далі виконана корисна робота, значить А корисне за умовою задачі 125 кілоджоулів теплоти. Все, більше у нас ніяких позначень немає, тому відокремлюємо те, що відомо, від того, що нам треба знайти, а знайти нас просять коефіцієнт корисної дії. Обов'язково звертаємо увагу після того, як ми записали коротку умову, чи потрібно нам переводити, да, наші одиниці вимірювання в міжнародну систему СІ. Дивимося кілоджоулі, пригадуємо, приставка кіло означає 1000, да, значить, відповідно, нам обов'язково треба кілоджоулі перевести в джоулі. Або використати множник 10 в третій степені, так, або, відповідно, помножити на 1000. Ну, я використаю 10 в третій степені джоулів і, відповідно, тут 125 на 10 в третій степені джоулів. Тепер, так як нам треба визначити коефіцієнт корисної дії, запишемо його формулу. Тета дорівнює А корисне поділити на Q повне і виражене у відсотках. Все, за умовою задачі всі дані є, підставляємо числові значення.
Підставили 10 в третій степені в чисельнику і знаменнику можна скоротити, тут 2 нуліка і тут 2 нуліка можна скоротити, 125 поділити на 5 буде 25%. Отже, відповідь: коефіцієнт корисної дії теплового двигуна за даною умови задачі 25%. Наступна задача. Під час роботи теплового двигуна використано 0,5 кг дизельного палива. При цьому двигун виконав корисну роботу, яка дорівнює 7 мегаджоулів. Визначити коефіцієнт корисної дії двигуна. Складаємо коротку умову. Маса дизельного палива 0,5 кг, корисна робота 7 мегаджоулів. Визначити треба коефіцієнт корисної дії. Тепер перевіряємо, чи всі одиниці розмірності відповідають необхідним нам. Мегаджоулі, пригадуємо, приставка мега – це в перекладі мільйон, тобто 10 в шостій степені. Значить, 7 мегаджоулів – це 7 на 10 в шостій степені джоулів. Перевели. Наступний крок – аналізуємо, яку формулу нам потрібно взяти. Так як обчислити коефіцієнт корисної дії, значить, треба записати формулу для визначення коефіцієнту корисної дії. Записали. Тепер звертаємо увагу і аналізуємо. Корисна робота за умовою задачі є, а Q повне, да, за умовою немає, але ми пам'ятаємо, що в будь-якому випадку наше Q повне буде визначатися як Q при згоранні палива, значить Q маленьке на M. Єдине, що звертаємо увагу назву палива, яка використовується у нас в задачі. Це дизельне паливо. Значить, по табличці нам необхідно взяти значення, чому дорівнює Q для дизельного палива. Подивилися в табличці і виписали необхідне значення. Збираємо нашу формулу. А корисне у нас залишається, а Q повне ми представляємо у вигляді добутку Q маленьке на M і виражене у відсотках. Ось наша формула, тепер ми готові в неї підставляти числові дані. Підставляємо. Так, підставили, дивимося, що ми можемо скоротити. 10 в шостій степені в чисельнику і знаменнику, 7 і 42, тут відповідно одиничка, тут 6, і тепер 6 помножити на 0,5, да, значить тут у нас залишиться 100%, поділити на 5 на 6 – 30, да, на 3 приблизно, так, і відповідно 100 поділити на 3, це приблизно буде 33%. Отже, задачу розв'язано. Наступна задача: яку корисну роботу виконає тепловий двигун, коефіцієнт корисної дії якого становить 20%, якщо в ньому згорить 10 літрів бензину. Складаємо коротку умову. Коефіцієнт корисної дії по умові 20%, 10 літрів бензину – це об'єм. Я нагадую, що в літрах вимірюється об'єм.
10 літрів. Визначити корисну роботу. Так, далі перевіряємо знову таки, чи підходять нам одиниці розмірності. Літри у нас об'єм вимірюється фізиків в кубічних метрах. І тут треба пригадати співвідношення, що 1 кубічний метр складає 1000 літрів. Нам треба навпаки літри перевести в кубічні метри, значить 1 літр це буде 10 в мінус третій степені метра в кубі. Значить, для нашої величини об'єму нам треба 10 домножити на множник 10 мінус третій степені, щоб отримати кубічні метри. Так, перевели. Тепер корисна робота, коефіцієнт корисної дії, значить треба використати формулу для коефіцієнту корисної дії. Записали формулу, тепер з неї нам треба визначити корисну роботу. Виражаємо корисну роботу. Вона буде дорівнювати тета помножити на Q повне і поділити на 100%. Аналізуємо за умовою задачі тета КПД у нас є. Далі Q повне у нас немає, але знову таки пригадуємо, що Q повне – це у нас Q згоряння палива. Паливо, яке у нас зазначено в умові задачі, це бензин. Значить, нам треба з таблички взяти значення для питомої теплоти згоряння палива для бензину. Так, і маса. Нам потрібна маса бензину, за умовою вона відсутня, але є об'єм. І тут в нагоді нам стане дуже хороша формула, яку ми, можливо, забули, а тепер вона нам знадобиться. Густина, да? Саме густина – це табличне значення, яке нам допоможе визначити масу, якщо у нас є об'єм. Пригадуємо, за означенням густина – це є маса в одиниці об'єму. Якщо мені тепер потрібно визначити масу речовини, мені достатньо густину помножити на об'єм тіла. Об'єм за умовою є, а густина, так як у нас є речовина бензин, я також можу подивитися в табличних значеннях. Вона дорівнює 700 кг на кубічний метр. Все, збираю формулу і підставляю числові значення. Отримуємо ось таку формулу, тепер підставляємо числа. Підставили числа і тепер обчислюємо вже, використовуючи калькулятор, використовуючи наші знання з математики, отримуємо значення 64,4 на 10 в шостій степені джоулів. Ось така наша відповідь. Можна 10 в шостій об'єднати і буде мегаджоулів, можна залишити так, якщо не потребує в цьому якась інша умова задачі. І ще одна задача, яку середню потужність розвиває двигун мотоцикла, якщо за швидкості руху 90 км на годину витрата бензину становить 4 кг на 100 км шляху. Коефіцієнт корисної дії двигуна дорівнює 25%. Складаємо коротку умову, де кожне число, записане в задачі, прив'язуємо до фізичної величини, до якої воно відноситься. Швидкість у нас 90 км на годину, маса бензину 4 кг, шлях 100 км, Коефіцієнт корисної дії 25%. Треба визначити потужність, яку розвиває двигун. І тут треба пригадати, що потужність у нас позначається буквочкою N. Так, зазначили, і тепер, так як у нас мова йде про коефіцієнт корисної дії двигуна, ясна річ, що ми будемо використовувати цю формулу, але перед цим не забуваємо перевірити одиниці розмірності. І пригадуємо, швидкість в фізиці визначається в метрах на секунду. В нашому випадку вона в кілометрах на годину. Треба пригадати, як переводити швидкість із кілометрів на годину в метри на секунду. Число множимо на 1000, бо в одному кілометрі 1000 метрів, і те, що отримується, треба поділити на 3600, тому що в одній годині 3600 секунд. В результаті 90 помножити на 1000 поділити на 3600 у нас вийде 25 метрів на секунду. Перевели. Кілограми – все нормально. Кілометри – це довжина, довжина має вимірюватися в метрах. Значить, пригадуємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, тому перевели. Все, перевели все, що нам необхідно. І тепер розбираємося із формулою. За умовою, да, коефіцієнт корисної дії двигуна, про який нам треба визначити або розглянути в нашій задачі, да, Q корисне на Q повне виражене у відсотках. І ось тепер нам треба проаналізувати. Q повне, ми з вами сказали, це завжди енергія, яка виділяється в процесі згоряння палива. У нас є бензин, маса бензина відома, питома теплота згоряння бензина ми візьмемо з таблички, і тому тут у нас все нормально. Q. А от що стосується роботи корисної, так, у нас по умові задачі її немає, у нас є швидкість і відстань, так, яку долає мотоцикл. Тут треба проаналізувати. Пригадайте, на початку уроку ми з вами говорили, да, в залежності від умови задачі, а корисне можемо розглядати як добуток сили на переміщення, або як МЖH, або як потужність помножити на час. Так як нам треба визначити зараз потужність двигуна, то ясна річ, що нам краще використати ось цю формулу N на T. Ми її нею і скористаємося. Корисна робота ми будемо визначати як добуток потужності на час. Відповідно, тепер потужність, ясна річ, нам треба знайти час. Як знайти час, якщо у нас є швидкість і відстань, яку подолало тіло? Пригадуємо формулу. Швидкість дорівнює відстань поділити на час, значить час буде дорівнювати відстань поділити на швидкість. Збираємо тепер все в нашу початкову формулу. І тепер з цієї формули нам треба визначити нашу потужність. Ось так буде виглядати остаточна формула розрахункова. І тепер нам залишилось тільки підставити в неї числові значення. Підставляємо.
Питому теплоту згоряння бензина ми взяли з таблички, підставили всі числові дані і тепер давайте дивитися. 10 в шостій, раз, 2, 3, 4, 5, 6 нуліків тут і тут ми закреслимо. 25 на 25 буде 625, помножити на 46, помножити на 4, поділити на 10. І використовуємо обчислення і отримуємо результат. 11 500 одиниці розмірності потужності вати. Все, таким чином ми розв'язали задачу. От бачите, використовуючи формулу коефіцієнту корисної дії для теплових машин, ми можемо з вами розв'язувати ось такого типу різноманітні задачі. На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.